Вітаю вас, друзі! Сьогодні росіяни, російські вбивці, терористи здійснили чергову масовану повітряну атаку проти нашої країни. Передусім атакували західні регіони, постраждав Львів, Львівщина. Там, на жаль, є загиблі, щонайменше четверо вбитих людей, є проблеми із електропостачанням. Також росіяни атакували Запоріжжя і вбили там щонайменше одну людину, били і по Слов'янську, і по інших наших містах. Варто відповісти на питання, яку мету зараз переслідують росіяни оцими атаками. Те, що вони інколи атакують об'єкти нашого військово-промислового комплексу, це зрозуміло, це військова мета. Але переважно вони атакують саме цивільні об'єкти. Атакують готелі, атакують заводи і фабрики цивільні, атакують об'єкти електроенергетики. Їхня мета спрямована передусім на те, щоби нас із вами, щоби всіх людей позбавити віри у те, що Україна може вистояти. Вони хочуть, аби українці взимку сиділи без електрики, без світла, щоб у нас були великі проблеми із економікою, щоби зрештою зламати наш моральний дух і примусити українців до капітуляції. Щоби українці самі вийшли і сказали: ну все, досить, треба вже подарувати Російській Федерації, ну спершу одну частину наших територій, потім іншу, аби усе тільки припинилося. Росіяни хочуть нашої із вами зневіри, але вони її не отримають. Вони отримають лише лють. До речі, якщо ви хочете конвертувати вашу лють у допомогу війську, обов'язково закидуйте на Русоріз. Реквізити я лишаю в описі, і ще там є поруч посилання на банку на Шахедоріз. Цієї ночі і минулої ночі, і раніше постійно наші військові збивають шахеди дронами-перехоплювачами, на які ви даєте свої кошти. Я дякую вам за це.
Завдяки цим дронам кожного дня ми рятуємо життя людей та об'єкти критичної інфраструктури нашої держави. Зараз вкрай важливо задонатити Сергію Стерненку на шахедоріз.
Але ми на самому початку масштабування цього проєкту, державних ресурсів не вистачає, зборів теж не вистачає, тому обов'язково долучайтеся. Пошта для бізнесів там же є в описі до цього відео. Я закликаю представників українського бізнесу теж підключатися, це максимально зараз важливо. Ми пріоритизуємо наші поставки таким чином, щоб першочергово були забезпечені ті розрахунки, які стоять на, на нашому державному кордоні і біля лінії фронту, щоби збивати якомога більшу кількість шахедів і ще при вході в наш повітряний простір. Так що долучайтеся. Зараз росіяни поєднують повітряні атаки разом із інформаційно-психологічним впливом, і це треба розуміти. Можна побачити, як боти, а інколи і реальні люди пишуть в соцмережах, що, мовляв, не треба бити по російській енергетиці, бо ви ж бачите, росіяни б'ють по нашій енергетиці, і тут варто цим людям, і не тільки людям, нагадати хронологію. Хронологія подій була така. Росіяни почали атакувати нашу енергетику ще у дві тисячі двадцять другому році.
Ще коли Україна не била по російській території, ну, практично взагалі. І вони вже тоді почали бити по об'єктах нашої генерації. Потім, через пару років, було так зване енергетичне перемир'я, яке сама так звана Російська Федерація порушила. Потім була знову пауза в ударах по енергетиці. Україна вже на той момент почала атакувати, ну, до цієї паузи, російські нафтопереробні заводи, і росіяни погодились на паузу в ударах по енергетиці. Але в червні, здається, цього року росіяни відновили атаки на нашу енергетику, атакувавши нафтопереробний завод у Кременчуку. Чи у Кременчузі, вибачте, мешканці цього міста, якщо я неправильно сказав. І от після того Україна відновила атаки на російську енергетику. Неважливо, що робили би ми, росіяни однаково атакували нашу енергетику. Але відмінність цього року полягає в тому, що нам є чим відповідати. Та, це не такі прям аж дуже масштабні атаки, як нам хотілося би. Так, ми не знеструмили Москву, так, ми ще не знищили Кремль, але коли Сили оборони України знищили або серйозно пошкодили вже майже половину російської нафтопереробки, це серйозне досягнення. Це досягнення, і воно б'є по російській економіці, воно б'є по російських суспільних настроях, і це неможливо не помічати. До речі, якраз цієї ночі з незрозумілих причин місцева влада каже, що не було ніякої атаки, але загорівся Кстовський нафтопереробний завод. Тому давайте іще раз. Росіяни, незалежно від того, що б ми робили, атакували б усе одно нашу енергетику. Але зараз Україні є чим відповідати, хоча і не в тих обсягах, як нам із вами хотілося би. І наше з вами завдання і далі виносити росіянам нафтопереробну і нафтотранспортну галузь, щоби кожна їхня атака дуже боляче відбивалася і по них самих, по їхній території. Варто відзначити, що м, тактика російських ударів, ну навіть не тактика, напевно, стратегія російських ударів по нашій енергетиці дещо змінилася. Якщо в дві тисячі двадцять другому і двадцять третьому і частково у двадцять четвертому роках росіяни атакували передусім наші об'єкти електрогенерації, то зараз вони почали бити також і по вузлових підстанціях. Ну, по об'єктах генерації б'ють також, але більше уваги приділяють саме ударах по вузлових підстанціях, і це серйозно, це велика проблема. Особливо її помітно зараз на Чернігівщині, тому що таким чином вони розбивають енергосистему, і її потім набагато складніше відновити. Відновити електропостачання стає важче. Ми із цим впораємося, але випробування все одно для нашого народу цієї зими, зокрема, будуть важкі. Це варто усвідомлювати.
Разом із тим, так звана Російська Федерація, якщо ви дивитесь новини, стежите за ними, останнім часом е- здійснює атаки на територію країн Європи. Я вже збився з рахунку, там, здається, вчора над Німеччиною літали дрони, сьогодні чи над Литвою, чи десь іще літали. Коротше, кожен день з'являються новини, що європейські аеропорти закриваються, що літають якісь дрони над країнами е- Європейського Союзу. І тут варто усвідомлювати, що це з одного боку спроба росіян показати силу, з іншого боку і акт відчаю від нашого противника. Чому акт відчаю? Тому що він розраховував, знову ж таки, за два-три тижні захопити всю Україну, а вже три з половиною роки нічого з Україною зробити не може. Росіяни не можуть перемогти Україну, тому вони намагаються бити по наших союзниках, даруйте, по партнерах, по факту, по нашому дуже глибокому тилу. Тільки от Владимир Путін, навіть попри те, що Європа боїться хоч якось відповідати, Владимир Путін може отримати у відповідь ефект прямо протилежний цьому. Він розраховує, що європейські країни, отримуючи отакі гібридні атаки, відмовляться від підтримки України або почнуть надавати Україні значно менше засобів протиповітряної оборони, бо їм же ж тепер самим потрібно. А він може отримати ще більш озброєну, мілітаризовану Європу, яка почне Україні допомагати ще більше. Так, європейці нерішучі. Так, вони бояться зараз активно діяти. Так, вони не збивають поки що російські літаки, коли ті вторгаються у їхній повітряний простір, але, повірте, це зміниться. Зміниться, хоча й не так швидко, як нам із вами хотілося би. І я зізнаюся, я теж інколи сиджу і думаю, от як вони можуть не помічати, ці європейці, російської агресії, як вони можуть так м'яко відповідати на російські провокації, а потім я згадую нас із вами, наше суспільство і нашу країну. Тому що, ну, якщо хто стежив тоді за новинами і цікавився питанням російсько-української війни до повномасштабного вторгнення, наша країна переважно старалася не помічати російсько-української війни, коли вже був окупований Крим, коли вже було окуповано частину Донецької та Луганської областей. У нас далі приїздили сюди російські артисти, ми далі торгували із росіянами. У нас навіть до початку повномасштабного вторгнення був безвізовий режим для так званої Російської Федерації. Тому е, я згадую, як українське суспільство, як е, наша країна ставилася до російської агресії, коли чобіт російського солдата вже топтав українську землю, а потім дивлюсь на реакцію європейців, то я вам скажу, вони ще досить активно намагаються мілітаризуватися і протидіяти. Хоча, звісно, не так швидко, як це було би необхідно.
Тому, тому я маю повторити, Владимир Путін, атакуючи країни Європи, може отримати ефект прямо протилежний від того, на який він розраховує. Ну і, звісно, тут у цьому контексті ще дуже цікавим є те, а як буде реагувати американський президент. Що робитиме Трамп? У Трампа зараз є вибір. Або е, підкоритися Владимиру Путіну, який його принижує на увесь світ і не йде навіть на тимчасову заморозку російсько-української війни, або почати допомагати Україні активніше. Поки що перші сигнали позитивні. Ми наче як маємо отримувати більше розвідданих від Сполучених Штатів Америки, щоб завдавати ударів у глиб так званої Росії. Але змінити ситуацію серйозно зможуть лише поставки Україні далекобійного озброєння, зокрема крилатих і балістичних ракет. Це те, що нам сьогодні необхідно для того, щоб пропорційно відповідати росіянам, щоб виносити їм ТЕЦ, щоб виносити їм інші об'єкти енергоструктури, не тільки нафтопереробні заводи, тому що так, Україна зробила дуже багато вже проти російської нафтопереробної галузі, але недостатньо було атак на інші об'єкти російської енергетики. І це не тому, що ми не хочемо, а тому, що в нас не вистачає і засобів, і їхньої вогневої міці. Тому що безпілотник – це все ж таки не ракета. І він не несе таку значну частину вибухівки, яку здатна нести та сама крилата ракета. Отож, зараз усе залежить від американського президента, як він себе буде поводити. Якщо він е, включиться в максимально зараз в допомогу Україні, то у нас є шанси серйозно обвалити нашого противника, е, добиваючи його економіку. І хто знає, що там буде далі взагалі з цією Російською Федерацією. Якщо американський президент не включиться, нам буде важко, дуже складно. Ну, в будь-якому випадку нам буде важко і дуже складно, але ми будемо все одно стояти і завдавати нашому ворогу серйозної шкоди. Зараз настає момент істини, щоб відповісти на питання, а чи не є сам Дональд Трамп паперовим тигром?
Ти паперовий тигр?
Ну а ми з вами, друзі, зараз маємо максимально одне одному допомагати, підтримувати, говорити про проблеми, які у нас є. Тому що, як показує практика, інколи деякі проблеми не помічають, поки ти не почнеш про них гучно говорити. І, звісно, ми маємо підтримувати наше військо, наших воїнів, які завдяки вам за минулу добу отримали ще двісті десять нових еф пі ві.
Дякую спільноті Стерненка від групи «Крила до пекла» за надані п'ятдесят дронів на оптоволокні. Разом до перемоги!
Бажаю міцного здоров'я. Ми бійці другого штурмового батальйону п'ятої штурмової бригади. Хочемо подякувати спільноті Стерненка за надані двадцять дронів-гарпунів, які будуть допомагати знищувати вороже розвідувальне крила в небі. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Ми, військовослужбовці підрозділу «Булава», роти безпілотних авіаційних комплексів третього механізованого батальйону окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького, висловлюємо подяку спільноті Сергія Стерненка за надані двадцять зенітних дронів-перехоплювачів для нашого підрозділу.
Завдяки цим дронам кожного дня ми рятуємо життя людей та об'єкти критичної інфраструктури нашої держави. Зараз вкрай важливо задонатити Сергію Стерненку на шахедоріз. Підтримайте сили оборони. Слава Україні!
Героям слава!
Підрозділ Роніни шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади «Великий Луг» висловлює величезну подяку благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за сімдесят ударних F P V-дронів. Завдяки ним ми зможемо звільняти нашу землю від окупантів, знищувати ворога. Допомагайте З С У, донати на Русорізи. Слава Україні!
Героям слава, друзі! У такі складні важкі часи підтримуйте одне одного і допомагайте одне одному. Ми маємо бути об'єднаними і не дарувати ворогові нашої зневіри. Якщо ви хочете зневіритись, якщо до вас приходять погані думки, то згадайте, які у вас були думки на початку повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Чи могли ви тоді уявити, що Україна буде триматися так довго? Чи могли ви тоді уявити, що Україна буде бити по Російській Федерації кожен день? Чи могли ви тоді уявити, що Україна зажене Чорноморську флотилію? А вже ж ні. І зрештою, скільки наших людей віддали своє здоров'я, своє життя за те, щоб сьогоднішній день для України настав, щоб Україна була. Ми не маємо права їх підвести. Ми повинні бути гідними їхньої пам'яті. Продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України.